Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи, з Нідерландів. Приїхав наступний 25-й клієнт за 25-м електричним e-Golfом. Батарея 36 кВт, запас ходу 200-250 км. І клієнт приїхав з Житомирської області забирати свою машинку. Дуже гарний колір, темно-синій, який переливається і дає два відтінка, і темнішого, і світлішого. Машина електрик має передню, задню передачу, спортивний режим їзди і повний електропакет. Камера заднього виду є. В комплектацію входить зарядка на домашніх умовах зарядки, подовжувач до електростанцій, що вдома, що не вдома. Дуже маневрений автомобіль, зручний в користуванні, маленькі витрати на пальне, а саме на електрику. Краще працювати на українську атомну електростанцію, ніж на арабських шейхів на нафту, і користуватися вітчизняними зарядними станціями. Добрий день!
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Житомирської області.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Ну, десь 2 неділі.
Оглянули, сподобалась машинка?
Так, глянули, сподобалося.
Що скажете нашим глядачам?
Ну, що можете звертатися до Омеляна, надійна людина.
Замовляйте автомобілі з Голландії з оригінальними пробігами, де в день обмеження швидкості 100 км на годину, вечором 120-130. Автомобілі збережені, що двигуни, що коробки передач, що ходова. Всім вдалих покупок, до наступних зустрічей. Дякую, до побачення.